Пани скубуться, у холопів чоби тріщать. Проблеми з обленерго набирають оберти. Вранці в соціальних мережах з'явились світлини великої черги біля міських електромереж по проспекту Перемоги. З'ясувалось, від сьогодні там припинили прийом громадян. На місце навіть приїздив патруль поліції, та нічим допомогти вони не змогли. Вже два місяці люди не можуть заплатити за електроенергію через внутрішній конфлікт на підприємстві, не можуть закупити тонер та папір. Але від сьогодні градус напруги ще зростає. Міські електромережі припинили прийом громадян. Проблема не нова. Конфлікт між директорами триває вже не перший місяць. Про це відкрито говорять і в обленерго.
Финансовый директор и его заместитель, но все директора в один голос говорят о том, что данная ситуация сложилась из-за того, что не проплачиваются финансовым директором э, счета, которые были ему выданы для закупки этих расходных материалов.
Справа в тому, що згідно статуту підприємства для запобігання корупції фінансовий директор незалежний від інших органів правління. Проте ж хто знав, що ця незалежність доведе до такої абсурдної ситуації? Фінансовий директор Руслан Стройний свою позицію ще не пояснював. На телефонні дзвінки журналістів не відповідає. Незважаючи на не неодноразові публікації у ЗМІ, чернігівці достеменно не знають, через що вже другий місяць не отримують квитанції та коли це скінчиться.
Может, у них тут какая-то война между собой, что-то они там никак-то не поделят. Это кто его знает, что они там крутят, что они вертят. Ну, может, им это ви- выгодно, кто его знает.
І обурюються, що коли квитанції прийдуть, суми будуть непідйомні для оплати.
И мы должны ходить выбивать, взять квитанцию, чтобы заплатить деньги свои, понимаете? Ну, ну это ж ни в какие ворота не вкладывается. Вот по, почем мы должны платить, почем мы должны? Потом за полгода насобираются деньги, при- и нам плати, допустим, пятьсот гривен.
Проблеми з розрахунками виникли навіть у державного підприємства «Чернігівнафтогазгеологія».
Я пришел сдать отчет, то есть отдать им деньги. Тысяч на восемьдесят мы потребили электроэнергии. Я не могу сдать отчет, а завтра ко мне будут применены санкции.
Претензии будут.
Але втішити абонентів заступнику директора Чернігівських міських електромереж нічим. За його словами, до вирішення проблеми з фінансовим директором не зможуть роздрукувати квитанції та розпочати штатну роботу абонентського відділу.
Скорее всего, так и будет, потому что с- запустить людей вовнутрь и не дать им ничего, вы же понимаете, какая сейчас ситуация и как люди, ну, агрессивно настроены.
Він запевняє, абонентів, у яких заборгованість виникла з вини самого обленерго, не відмикатимуть, а борги в майбутньому реструктуризують. Тим часом чернігівці можуть платити без квитанцій через термінали та сервіс інтернет-банкінгу.